Які завдання стоять перед командою на другу половину сезону?
Завдання стоять максимальні, адже команда Л Н З Академії Ю сімнадцять зараз підібрала дуже хороший склад, і тому хочеться здобувати позитивні результати, при цьому демонструючи якісну змістовну гру, адже це також є однією з вимог до всіх команд академії.
Наскільки гравці знаходяться в оптимальних кондиціях перед стартом весняної частини чемпіонату?
Ми провели хорошу підготовчу роботу, зіграли декілька турнірів, тому, в принципі, вважаю, що команда відсотків на сімдесят-вісімдесят готова. В процесі сезону, в процесі ігор ДЮФЛ офіційних ми будемо ще набирати. Я думаю, що команда вийде на свій пік форми, десь там зігравши три-чотири гри.
Розкажіть детально про кадрові зміни у вашій команді.
Ну, в нас в команді додалося е, декілька нових гравців. В принципі, обойма команди залишилася та, що й була в першому колі, тому точково ми десь підсилилися і, в принципі, сподіваюся, що цей склад, він готовий вирішувати всі завдання.
Чи є матчі, які команда особливо очікує?
Ну, ви знаєте, кожен матч команда очікує однаково, оскільки, ну, не буває проходних якихось ігор. Ну, напевно, буде найцікавіше подивитися нас на фоні таких найбільш цікавих суперників. Це, напевно, Шахтар Донецьк, Олександрія. Тому, а так, в принципі, не виділяв би когось.
Перший наш суперник – це Кудрівка Д Ю С Ш п'ятнадцять. Як оцінюєте цього суперника, цю команду?
Ну, після зимової відпустки, я думаю, після е, зимового міжсезоння команда, можливо, десь зміниться, наш суперник, ніж була в першому колі. Проте, знову ж таки, повторюсь, ми готуємося на кожного суперника відповідально, тому що нам потрібно, перш за все, демонструвати свою якісну гру, і ми будемо робити акцент саме на грі нашої власної команди, а не на супернику.
Які завдання стоять перед командою на другу половину сезону?
Е, Перше завдання – це показувати яскравий футбол, грати в атакувальний футбол. Друге завдання, е, звичайно, в турнірній таблиці хочеться зайняти якомога вище місце і якомога далі пройти там вже у фінальній частині.
Наскільки гравці знаходяться в оптимальних кондиціях перед стартом весняної частини чемпіонату?
Багато було хворих, така підготовка, але в кінці вже ось місяць працюємо майже всі без пропусків, майже всі в оптимальних кондиціях підходять к сезону, тому вважаю, що більш-менш на дев'яносто-вісімдесят відсотків ми готові, але ще будемо напрацьовувати деякі е, речі вже по ходу сезону.
Розкажіть детально про кадрові зміни у вашій команді.
Е, змін, як і у літнє міжсезоння, є багато. Е, багато у нас прийшло хлопців. Я вважаю, що вони нас підсилили. Підсилення є і в захисній ланці, і в півзахисній, і в нападі. Тому думаю, що друге коло повинно бути ліпше, ніж перше.
Чи є матчі, які команда якось по-особливому очікує?
Ні, такого немає. Ми готуємось кожному супернику однаково. Так, є більш принципові матчі, але якось особливо кожному супернику не готуємося.
А й більш принципові матчі це які?
Ну, звичайно, це Донецький Шахтар і Полісся Житомир, тому що ми там їм програли. Хочеться тут дати гарну відповідь.
Перший наш суперник – це Кудрівка К Д Ю С Ш п'ятнадцять. Як оцінюєте цю команду?
Е, Чесно кажучи, багато команд в нашій зоні грають проти нас другим номером, закриваються, і я думаю, що Дюш п'ятнадцять Кудрівка це також буде робити, і вони робили це в першій грі. Е, У нас ми з ними, я рахую, втратили два залікові бали. Ми зіграли з ними в нічю, тому вважаю, що ми повинні тут виграти. Але команда, ну, не, не можу якось їх там виділити. Непогана команда, але без яскравих якихось там гравців.
Які завдання стоять перед командою на другу частину чемпіонату?
Завдання найвищі. Наше найголовніше завдання – це, перш за все, розвиток молодих футболістів, підготувати їх до професійного футболу, навчити бути професіоналами як на полі та за межами поля. Що стосовно там футбольних моментів, завдання найвищі.
Наскільки гравці знаходяться в оптимальних кондиціях перед стартом весняної частини?
Ну, на мою думку, ми пройшли чудово зимній період, провели збори, і я вважаю, що вони готові.
Розкажіть детально про кадрові зміни у вашій команді.
В зимній період додалося до нас вісім нових футболістів, з деякими гравцями довелося попрощатися, тому я вважаю, що плюс-мінус у нас на кожну позицію на полі є конкуренція.
Чи є матчі, які команда особливо очікує?
Так, є матчі, це Донецький Шахтар, принципова гра, є матч Чорноморець Одеса, є матч з першого туру Дюш п'ятнадцять, там принципова гра, на нас налаштовуються, я знаю, то чекаємо на ці матчі.
А чому для нас гра з Дюш п'ятнадцять буде принциповою?
Ну, наскільки відомо, то там вони нас чекають, щось їм тут не сподобалося. <laughs> Ждуть нас.
А як ви оцінюєте цю команду?
Ну, та всі команди достойного рівня, і ми налаштовуємося на всі команди однаково. Ми хочемо перемагати, ми хочемо розвиватися.
Можете виділити якісь особливості в цій команді?
Бійцівські якості – це найголовніше. Там, там в них поле дуже невелике, то вони хочуть грати в силовий футбол, і, ну, я думаю, вони нам нав'яжуть його.
Які завдання стоять перед командою на другу половину сезону?
Ну, якщо брати глобально, то у нас одна задача, то найголовніша – готувати гравців для першої команди. Друге – це показувати хорошу гру, хороший малюнок гри. І третє, ну, звичайно, є амбіції потрапляння до фінальної частини чемпіонату України.
Наскільки гравці знаходяться в оптимальних кондиціях перед стартом весняної частини чемпіонату?
Ну, я зараз не можу сказати, що в оптимальних кондиціях, тому що майже всю підготовку зазнавали втрат, була епідемія захворювання, чимало травмованих гравців. І я думаю, що оптимальні кондиції ми вже будемо набирати більше під час ігор Д Ф Л.
Розкажіть детально про кадрові зміни у вашій команді.
Ну, не можу сказати, що ми зараз добрали багато гравців у зимове міжсезоння, але з'явилися у нас два центральних нападники. Це Ливляс Ігор з Полтавської Ворскли та Пилипе Артем з Вереса. Також до нас приєднався центральний захисник Олександрії Каландзадзе Давід. Взяли нового голкіпера Полоза Богдана. Ну, в принципі, це всі наші нові гравці.
Чи є матчі, які ваша команда якось по-особливому очікує?
Ну, я думаю, що таких матчів немає. У нас е, завдання виходу з групи, воно там на відсотків сімдесят-вісімдесят вже виконано. Звичайно, ми хочемо посісти на, ну, якомога вище сходинку. Е, на, напевно, прямі конкуренти – це Донецький Шахтар, Олександрія, Окіп, Полісся. Це такі найбільш складні суперники наші в цій групі, але принципових ніяких матчів для нас тут немає.
Перший наш суперник – це Кудрівка К Д Ю С Ш п'ятнадцять. Як оцінюєте цю команду?
Ну, це команда, яка посідає четверту сходинку зараз в групі. Доволі непогана команда, такий середняк еліт-ліги. Першу гру ми їх обіграли, обіграли мінімально один нуль, мали значну перевагу ігрову та територіальну, але ну, не змогли десь реалізувати свої моменти. Зараз, я думаю, на виїзді буде непроста гра. В принципі, як будь-яка гра виїзна. Ну, але звичайний суперник, до якого готуємось, як, як зазвичай.
А які, можливо, особливості можете виділити в цьому колективі?
Ну, команда е, непоступлива, така в'язка, непогано обороняється. Якщо з, порівнювати з іншими суперниками в нашій групі, відносно небагато пропускає голів. І така більш домашня команда, тому вдома грають набагато краще, ніж на виїзді. Тому очікуємо гру непросту.